Так, всім привіт! Зараз будемо дивитись зустріч Трампа та Пуйла. Я зроблю на відео коротенький загальний розклад, а потім для себе роздивлюсь все більш детально. До речі, хто хоче таку колоду, як у мене, є в наявності. Вибрала саме цю колоду, зараз по картинкам, по образу зрозумієте чому. Е, так, про що домовлялись? Ну, дивіться, перше, що випало, вже карта землі показує, да? Тут туз пентаклів. І по цьому питанню не домовилися. Що двійка мечів показує, що, хоча дивіться, як тут гарна двійка мечів, наче ріже, так, от по землі. Ось, оці два меча, наче розрізає. А по шуту, ну, якісь нереальні там були умови, пропозиції, ближче вам покажу. Умови, пропозиції заоблачні. Ну, по шуту, да? Посміялись, кому смішно, кому ні. Е, про що ще говорили? А, ну, знову ж таки, дивіться, я б сказала, Росія, Україна, Америка. Ось так, пропозицію, що зустрітися і знову ще поговорити про якісь ресурси. Е, також, якось, знаєте, якось ресурсами або якимсь клаптиком землі домовитись, і це як буде початок примирення. Бачите, ось дівчинка мире їх. Добре, а який ітог у цій зустрічі для України? Ітог цієї зустрічі для України. Ой. Знаєте, мені там писали в коментарях, хто дивився, тарологи, дівчата, що це все буде, звісно, жах. А, але потім трошки нас якось новинами заспокоять. Ну, побачимо. Дуже багато всього буде прихованого. <clears throat> До чого вони домовились, бачите, так, десятка мечів. Але все буде приховано, ті пропозиції, обговорення. Кукловоди будуть маніпулювати і вигадувати різні історії. Так, а з чим поїхала Росія після цієї зустрічі? В настрої, не в настрої.
А я не скажу, що в настрої, бо там деякі писали, що Путін у настрої. Тут взагалі карта смерть, п'ятірка жезлів, там повинна була бути сварка. Я не бачу, щоб до чогось дійшли, домовились. Ну як сварка? Зрозуміло, що це <laughs> не були там крики для журналістів. Але за круглим столом ніхто ні про що толком не домовився. Там оці е, глупі е, пропозиції були, ніхто не домовився, посварилися, і Путін поїхав наляканий про те, що він не зміг за столом. Дивіться, як активно і гарно, чітко колода показує ці переговори. Хто хоче, нагадую, є в продажі в магазині Dama Monet. І він наляканий поїхав. Карта смерті взагалі, він боїться, що підуть, піде все по-новому. От до цього йшла війна по такому сценарію, тут зараз обрубає і все піде по якомусь, почнеться жах для Росії. Добре, з чим поїхав Трамп після цієї, в цих переговорів? Так. Знаєте, чомусь перша випала дама Пентаклів з дитинкою, да, така гарна королева. Мені одразу прийшло, що це Україна, це земля України. Це Трамп, я за нього питала, да, з чим поїхала. І карта підвішений, що поки що він нічого не вирішив. Все висить отако завише, бачите, вже воно починає павутинням замотуватись і, грубо, ну не грубо кажучи, так як є, що Трамп поїхав ні з чим. Добре, які Трамп зробив висновки щодо Путіна та Росії? Які висновки? Ось, дивіться, там падала п'ятірка жезлів, а тут п'ятірка кубків, що не домовились. Що якісь там, може, два пункти такі ледве-ледве по емоціям з водою, чи є, чи немає, а потім взагалі пішов воно. Ну, коротше, ні. Ні про що не домовилися, але, як ми бачимо далі, от я б сказала, наступна розмова або наступна зустріч, не знаю, мені, мабуть, мабуть, більше буде зустріч, ой, розмови, чим зустріч наступна. От далі якось все, можливо, навіть через посередників, через своїх помічників, далі розмова якось буде більш реальна і більш активна.
Добре, що ця розмова принесла Україні? Що ця розмова принесла Україні? Ну, дивіться, там вони, звісно, наговорили там балачок, але ж вони ні до чого не, не домовились. Що принесе Україні? Імператриця, знову ж таки, імператрицю беремо як за нашу країну неньку Україну. А туз кубків – це великий шанс повернутись в минуле життя. Ви гляньте на цю колоду-помічницю. Просто, знаєте, от я роблю розклад, у мене таке відчуття, що в неї разом зі мною труситься душа і такі самі хвилювання за Україну, як і в мене. Тому е, колода дуже чудова. Тому дивіться, ми дійшли до того, що ця зустріч, яка б вона жахлива не була, але Путін зрозумів, десь він там грає, щось він там придумує, там будуть робити конференції, якісь там журналісти, давати інтерв'ю, як у них все класно, чудово, але ні. От який жах там я побачила, але все одно для України з цього моменту піде шанс повернутися людям в мирне минуле життя. Не буду питати дату, запитаю, як ще довго. Ну, от ще довго нам цей жах терпіти. Ну, дивіться, карта, перша карта на так чи ні говорить ні. Бачите, люди йдуть, відходять, відходять. Знову трійка кубків, знову переговори. І Dama мечів показує, ну, мечі це завжди і боляче, і сльозно, і важко, і печально. Що так, порівняти, порівняти з тим, скільки ми вже там в цьому варимось, так, з чотирнадцятого року і з двадцять другого повно, повномасштабне, то, то ще залишилось недовго. Перша карта показує недовго. Тобто трійка кубків переговори, буде дуже все суворо, строго, і я б сказала, по цій карті також і по закону букви, по, букву, по буквам закону. Добре, давайте ще так в загальних питаннях ще запитаємо, це цей рік буде кінець війни чи наступний? Хоча, як ви бачите, енергії дуже міняються по війні, тому цей рік, ну цей рік наші військові ще будуть стояти, Ще обороняти. Мабуть, знаєте, одне діло завершення бойових дій, а друге діло, коли військові наші там будуть стояти постійно на кордоні і чекати, щоб ці злидні бомжі знову не прийшли на нашу землю. А наступний рік тут, який, знаєте, як ехо відлуння залишилось на наступний рік, більш питання таке фінансове, ресурсне. Чи закінчаться в цьому році бойові дії? Ну, ще важко нам, дивіться, ще нам важко, і все одно ще щось тут летить, щось, і цей дим іде. Ну, от як іде, нам навіть той маленький відсоток війни, все одно він нам ще буде важко даватись, і сльозно, і все одно е, у всіх там рідні воюють і так далі. Тому, ну от, щоб прям тихо-тихо на цей рік, щоб от прям ніде нічого не вистрелило, не прилетіло, я такого ще не бачу. Все одно ще всі на стрьомі. Більше якось пугалок іде, але все одно, все одно якийсь процес ще завершення йде, ідуть. Тому ще набираємося сил і чекаємо. Хоча, що мене трішки заспокоїло, що тут, бачите, десятки, що тут жезли, а не мечі. А це набагато краще. І дев'ять десять – це кінець. Це як ото ми вже стоїмо на дев'яносто відсотках до е, закінчення цього жаху. Хочеться слово сказати, цього крику.